Дорогі друзі, сьогодні в нас друге молодіжне у форматі «Розмова на дивані». Мені дуже подобається, як до нас в церкву, до нас молодіжне приїжджають, чи на підліткове, приїжджають люди з інших міст, і вони читають лекції. Це класно, але це чимось нагадує служіння в неділю. Прийшов лектор, прийшов, розказав те, що хотів, типу поспілкувався і поїхав. Ми хочемо зробити, щоб формат розмови на дивані, воно було трішки в іншому руслі. Ми запрошуємо також людей, не одну. Останній раз ми запросили двоє, цього разу 2,5, ну три. Одна сім'я. Ось. Це люди, які мають що сказати на одну тему. Це люди, які, можливо, дещому мають спільні думки, дещому різні. Але найголовніше, для чого ми це робимо, це для того, щоб взяти якусь тему і обговорити її. Не тільки їхня думка сьогодні буде важлива, але думка кожного з вас. Тому якщо хтось прийшов і сів на останній стіл і думає, що він сховався, ви глибоко помиляєтеся. Тому для початку ми запрошуємо... Давайте почнемо, ви найближче. Андрійко, Катя, заходьте, привітайте їх. Вибирайте колір, який вам підходить. Цих людей ви знаєте, якщо не знаєте, познайомитеся. Вони пізніше детальніше про себе розкажуть. Ну і другий, також важливий наш гість, дорогий братик наш, Славік Святинчук. Привітайте. Цікаво те, що музику обох цих людей, да? Сторон, так, ви чули. Хто не чув, по крайній мірі, зможе почути сьогодні. Катя має диск, то, по крайній мірі, її можна буде почути. Вона сьогодні, правда, співати не буде. Здоров'ячко. Но братик Славік диску немає, але він має вийти. Завтра має вийти. От. Але сьогодні ви його почуєте. Тому для початку завжди традиційно для розмови на дивані це є наше бліц-інтерв'ю. У нас сьогодні разом з нами поважна пані Дика Евеліна, яка має деякі запитання для наших гостей. І Мартуся також, поважна пані. Добренько, дівчатка, вибирайте ваших жертв і вперед.
Скажу чесно, що ми не репетирували, ніхто не думайте, що ми тут все. Я взагалі вперше в такому.
Доброго дня, ми з газети «Два слова про». І зараз ми хочемо дізнатися про те, як ви живете і що ви собою являєте. Сьогодні у нас в гостях молоде подружжя і Славко Смагай.
Просимо відповідати чітко і по суті.
Як на суді. Так, так, ні, ні.
І перше наше запитання до молодого подружжя. Скажіть, будь ласка, дату вашого першого знайомства.
У нас просто дуже довга історія. Ну, офіційно, напевно, 10 березня 2007 року.
Дякую. Перше питання для Славіка.
Думав, мене те ж саме запитаєте.
Наше стандартне запитання. Улюблена ваша страва?
Вареники сметани. Борщ червоний, сало.
Щирого українця.
Скажіть, будь ласка, що вам найбільше сподобалося в вашій половинці?
Краса. Духовна і внутрішня і зовнішня.
Мені теж відповідати? Так. Чесність, лідерство і духовність теж.
Дякую.
Друге запитання до Славіка. Таке запитання делікатне, особисте. Ой, чому ти ще не одружений?
Чому не одружений? Ні, чесно, не знаю, як сказати. Є людина, яка мені подобається, от десь 2 місяці назад я з нею познайомився, і я думаю, що це таке питання вже мені через, може, рік, через два вже не буде задавати. Тому що, можливо, таке запитаєте таке саме подібне.
Скажіть, будь ласка, який останній фільм ви переглядали разом?
Ми англійською дивилися, називається Nativity Story, я не знаю, де це.
Народження Христа.
А, Різдвяна історія.
Придумай, будь ласка, риму до стільчик зламать.
Сілу впитаю, пеньок пробиваю, сілу впитаю, стільчик зламаю.
Я думаю, хоча ви і молоде подружжя, але все-таки сварки у вас бували. І, будь ласка, розкажіть одну з ваших найкумедніших сварок.
Ти де була? В бібліотеці. Бібліотеки по ночах не працюють, вон із хати. Такого нема, ні.
Не сваряться.
Вони всі кумедні, в принципі. Ну, таких сварок, як там з якої сторони видавлювати зубну пасту, чи як туалетний папір правильно відвертати, у нас не було, тому так зразу не згадаєш, на жаль.
Ще у вас все спереді.
Чи засипав ти на зібранні?
То... Да. Ну як? Так, щоб заснути і вже, щоб мене хтось, ну, там вже... Так ні. Але таке було, що
Грішник кайся.
кожен день каюся.
Тепер вам похоже запитання, як те, що було попереднє. Придумай риму. Впала стіна.
Ми не репери, нам складно.
Дайте нам трошки часу. Впала стіна, почалась війна.
Напевно, китайська стіна впала, так?
Що ти найбільше цінуєш в людині?
Серце, ну, якби, я не знаю, як сказати. Тобто не, ну, якби, що найбільше в людині ціную? Ну, не зовнішність, да, якби внутрішність людини. Ну так, да, всі так кажуть. А я, знаєте, когось так з вас так посадять, я не знаю, що тут, ну, розкажеш зараз так за... Коли ти до цього не готувався.
Та не бойся, все нормально, всі свої.
Да?
Куди б ви хотіли поїхати?
Якщо за межами України, то ми давно мріяли поїхати в Норвегію. Там деякі друзі живуть, і це була така мрія, але поки що вона не здійснилася. Дуже гарна країна.
Та ми бажаємо, щоб вам здійснилась ваша мрія.
Твій ідеал християнина.
Мій ідеал християнина? Ну, тобто, яким повинен бути християнин, да? Ну, той, хто відрікся всього, відкинув все, що заважає йому йти за Христом. Тобто, та людина, яка повністю себе посвятила Богу у всіх сферах життя свого.
Скажіть, будь ласка, про що ви думали в дитинстві? Ні, ну думали, ким стати, якби мали.
У мене була така дивна мрія, я не знаю, звідки вона з'явилась, але от коли ми в дворі збиралися з друзями, то я чомусь часто мріяв стати крановщиком. Тобто той, хто там на високому крані працює. Не знаю, чому так було, але була така мрія. Можливо, через те, що ми там половину дитинства на цих будовах провели з хлопцями, просто там проводячи час. Але от така мрія була.
Ще не здійснилось, так?
Слава Богу, ні.
А в тебе, Катя?
Я хотіла бути балериною.
І теж ще не здійснилось.
Не здійснилось, тому що мені сказали, що мій зріст не дозволяє цьому, треба бути меншою. Я зрозуміла, що це не те, до чого мене Бог покликав, тому пішла собі по музиці.
Угу. Добре.
Скажи, будь ласка, свою улюблену пору року.
Літо. Літо.
А скажіть, будь ласка, хто з вас миє посуду, а хто виносить мусор?
Ми і те, і те робимо разом, ну, по черзі.
Графік у нас є.
Славік, скажи своє перше враження про Львів.
Класне місто, подобається мені. Ну, я тут був перший раз, напевно, років 7 назад, 8. Так, класно.
А ви скажіть, будь ласка, як звали вашу першу вчительку?
Ірина Іванівна.
Це в школі, так?
Світлана Яківна, здається.
Перевіримо, перевіримо.
Чому ти не любиш рано вставати?
Тому що я хочу довше поспати. Нарешті якісь легші питання.
Скажіть, будь ласка, ваш улюблений вид спорту?
У мене баскетбол.
Ти маєш на увазі, чим я займаюся, чи що мені подобається дивитися?
Ні, ну, улюблений вид.
Біатлон. Біатлон.
І останнє запитання. Що ти не сприймаєш, ну, у цьому світі, чи як, я не знаю, що ти не сприймаєш?
Я не сприймаю гріх, і крім Ісуса Христа не грішити ніхто не зміг.
Дякуємо за увагу.